Привіт! Ми добре знайомі вам. Всі називають нас мудрецями. І в чому наша мудрість? Наша мудрість лише в тому, що ми почули голос Божий всередині себе, побачили неймовірне надприродне явище, зорю, за якою ми пильнували всі, і ми просто пішли за нею. Скажу вам відверто, багато людей у наших домах були дуже скептично налаштовані щодо цього, не вірили, що ця зоря особлива. Дехто насміхався з нас, але не дивлячись на це, ми зібрали золото, миро і смирну та вирушили за цією зіркою.
Подорож була непростою, але ми об'єднані одною ціллю, одною ідеєю і одним бажанням побачити того, заради кого на небесах засвічуються зорі. Нас нічого не могло стримати, ні піщані бурі у пустелі, ні розбійники, ні інші труднощі. Ми йшли через усе до перемоги. І скажу вам, ми мріяли. Сидячи під цією зіркою вночі, ми уявляли собі нашу зустріч із цією особливою людиною, яка є унікальною для Всесвіту. Ми думали, що він народиться в палаці.
Можливо, в якомусь багатому домі. Можливо, це син визначних особистостей. Але яке було наше здивування, коли наша зірка і весь наш караван зупинилися біля зовсім непримітної будівлі. Там, де живуть тварини. І все вказувало на те, що ця особлива людина, заради якої ми вирушили в таку подорож, перебуває саме тут. Коли ми увійшли, ми збагнули. Не будівля, ні дах над головою, нічого з цього не має значення порівняно з тим, хто живе там. Це був Ісус, це був Месія, це був Спаситель. І навіть до сьогоднішнього дня ми розуміємо, що питання не в палацах, не у великих будинках, не в тому, де ти живеш. Можливо, це навіть гуртожиток. Все говорить про те, що справжня цінність дому в тому, чи живе там Ісус.